Так, доброго дня. Знімаю для підписчика розмір ланцюга наклонної. Ось така фірма. Тут така сама, просто я не, ну, на телефон воно не знімає. Фірма така. Так, а то в другу сторону. Так, дивіться. А номер ось такий. S45. І то от тут S45, тут теж ось S45. А на ось цих одне з тієї сторони, друге з тієї сторони фірма. Більше інакших цифрів нема. І тепер заміряю крок його. По центрах 41,5, ось, або 41,4, там як вони йдуть. Треба вже питатися в магазині. Ось, зараз, якщо сфокусується. Ось 41,5. Ну, 41,5, 41,4. Далі друге. Ще планка. Одне, і зверніть увагу на ось це кріплення. Планка немає. І знову планка через одне. Чого я кажу звернути на ось це кріплення? Бо зараз підемо, ми глянемо, зразу зніму ланцюг на зерновий елеватор. І там він та сама марка, той самий розмір. Так, зараз тільки ось така фірма. Інакша фірма, а розмір S45. Просто все, крок між центрами той самий. Просто зверніть увагу на кріплення. Ось. Ось такі кріплення. Під шкребки. Там прямі просто, а тут буквою Г. Ну, таке не Г. А... Далі. Щоб не було вже питань, зніму вже, як воно є. Шкребки теж не знаю від чого. Просто ми, от я замовив нові шкребки. 95 ширина, 80 висота.
Просто в магазині, ну, в інтернет-магазині, де ми замовляли, ми кажемо розмір, ми вже другий раз їх замовляли. Ми замовляли ланцюг окремо ми підбирали, а шкребки окремо ми вже докупляли. Бо думали свої ставити, а потім подумали, щоб вже нові поставити. Так, з тим розібралися. Зараз ще нюанс. Підписник замітив, і ми вчора вже як дорозбирали, теж почистили все нормально і за підшипники на верхньому валу наклони. Ось сюди йдуть на нижній вал ті самі підшипники. Зараз гляну темно. Ще раз скажу, які. Так. 6206. Але вони мають ширину 16 мм. Туди можуть влізти 20 мм. І підписник казав, що в нього один стояв від сторони шківа ширший. Більший він написав. Ну, вони йдуть ширші просто. Але ходили такі, поставимо такі, бо вже придбали такі. Туди ми полізли, бо там все було нормально. Тільки ми туди полізли, тому що хочемо вже поміняти, вже вроді би, так як всі підшипники будуть замінені по комбайну, щоб вже знати, що воно буде крутитися. Щоб жнива не стати, бо ми на роботах рано, як встигли добре, ну, обслужити, то встигли, ні, то приїжджаємо з роботи, хто скорше обслужить, там і їдемо молотити до ночі. І щоб стати, то у нас варіанту такого нема, потім дуже багато втрачається, бо нема можливості з роботи остатися, щоб ремонтувати. А вечорами вдень шукаєте запчастини, там, ну, коротше, така ситуація у нас. То ми вже залізли туди подивитися. Так, ще що хотів сказати. А, бо ще було, писали так само, чого ви не знімаєте, як знімаєте сам процес. Інтересно подивитися. Ну, то такі пишуть просто, хто лежить на дивані і тим не займається, і не знає, що таке. Тут є одна робота. Тут зробив ту роботу, йдеш робити туди.
Спішиш, там грієш, там, ну, з телефоном гонити туди-сюди теж немає часу. І що тут знімати, ну, як лампа горить, гріє, чи як мучимося, збиваємо, бо ж треба одному тримати, другому бити. І такі нюанси. Вже знімаємо і не знаємо, як воно правильно вийде, куди воно має розкручуватися. Таких відео немає, через що ми і знімаємо ці відео. Як його правильно розібрати. Вже як розібрали, ми вже знаємо, що до чого. І тоді вже починаю, ну, знімаю і розказую, як воно, як ми робили, в розібраному стані показуємо, і вже людина, яка подивиться, вже собі буде робила висновки, як правильно. А ті, що пишуть, чому процесу, то не інтересні відео, треба процес знімати, ну, вибачайте, ну, такої можливості немає в нас, щоб зняти весь процес, як воно знімається, і воно займає дуже довго часу. От, наприклад, ось цю зірочку, вона була приварена. Навіть видно, як ми там, воно не фокусується, бо світло. Вона була, по-перше, shift, не можна було вибити, потім вибили shift, вона була приварена, не можна було стягнути. Ну, були купа нюансів. Отут теж з тим то було легше на домолоті. Все замінили тут спокійно. Тут теж, ну, вже повністю всі підшипники міняємо, щоб вже знати ці от. Бо плануємо ще січкарню поставити. Тут цей узол, ну, цей вал, тут і цей мусили перебрати, бо ж шків стає на вал ось сюди до молоту того, ще накидається. Тут має бути надійно. От. І такі нюанси. А так, що цей процес зазняти, то у нас немає можливості. Ми знімаємо не заради переглядів, там заробити на Ютубі, а просто таких відео, ну, ми в інтернеті от самі шукаємо, щоб глянути, як що розібрати. Таких відео немає по цих комбайнах. А комбайнів, бачу, продаються такі і полюбе хтось їх ремонтує.